Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. За час повномасштабної війни державна електронна торгова система «Prozorro.Продажі» допомогла заробити до бюджетів різних рівнів понад десять мільярдів гривень. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в системі відбулося понад вісімнадцять тисяч успішних онлайн-аукціонів з реалізації публічних активів. З десяти мільярдів два і сім мільярда принесли успішні аукціони з реалізації активів банків-банкрутів, які оголосив в системі Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. два мільярди гривень надійшли до державного і місцевих бюджетів від малої приватизації державного і комунального майна. Успішні земельні онлайн-аукціони допомогли заробити до бюджетів різних рівнів майже один мільярд гривень. Серед найдорожчих об'єктів, які бізнес придбав у прозорий та конкурентний спосіб під час війни, були спеціальний дозвіл на користування надрами на Майорівську площу в Полтавській області за один і один мільярд гривень, майнові права та права вимоги від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб за чотириста десять мільйонів і триста п'ятдесят мільйонів гривень відповідно, та державний порт Усть-Дунайський за двісті мільйонів гривень. Зазначається, що наразі на етапі укладання угод в системі «Prozorro.Продажі» є понад дві тисячі аукціонів, які можуть принести до бюджетів ще два і сім мільярди гривень. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.